Часте завдання або запитання до технологів, як якісно і чим реставрувати меблі з м'яких порід дерева, а саме сосна, вільха. Сьогодні до нас попав на реставрацію така парта дитяча, такий столик з смереки, з хвойних порід дерева, клеєний, який має дуже великі сліди зношування. Будемо підбирати технологію, будемо поетапно знімати фарбу, попробуємо зняти фарбу класичним методом шліфуванням, а також з допомогою змивки радікала байзера, змивки гелю. Потім ми будемо тонувати, покривати деревину. Планується покриття прозорим видимих прямих горизонтальних поверхонь і покриття в білу емаль вертикальних поверхонь. Тобто буде комбінація двох покриттів. Треба максимально зносостійке покриття, адже тут дуже сильно видно сліди експлуатації, тобто це дитяча парта, її будуть царапати, по ній будуть писати, і має бути такий матеріал, який можна потім легко буде помити від фарб, від фломастера, від всього решта. Починаємо розбирати. Окей, значить, ми розібрали нашу парту на кусочки. Частину кусочків ми замочимо по технології і спробуємо видалити всю фарбу з допомогою радікала байзера, екстрасильної змивки. А частину будемо шліфувати вручну. Так як змивка з часом розкладається на кисні і втрачає свої властивості, то краще обробляти під плівкою. Тобто ми наносимо засіб, замотуємо стрейчем деталі і залишаємо їх відкисати. Пензликом ми обробили деталі зі всіх сторін і залишаємо стрейчі відкисати. В принципі, двохкомпонентний поліуретановий лак, два шари розчиняється повністю за кілька годин. От ми вже бачимо, що змивка починає затягувати на себе матеріал. Залишаємо киснути.
Засіб розчиняє двохкомпонентні водні лаки, лаки на розчиннику, ефективний на дерев'яних поверхнях, на металі, на камені, на нержавіючому металі, на цинковці і, в принципі, на будь-яких інших поверхнях. 75-100 мл на метр квадратний на зняття одного-двох шарів лакофарбового матеріалу. Щоб повністю помити парту, ми використали десь в районі 200 мл засобу. Тобто це півлітрова баночка, там було налито 250-300 мл, ще 100 лишилося. Тобто засіб літра того цей коштує 12,5 євро. Тобто вартість зняття фарби буде коштувати 3, ні, 5 євро. 5 євро. Залишаємо їх відмикати деталі на ніч і завтра приступимо до знімання, шліфовки і очистки.
Шпатель.
Ми розмотали, знімаємо шпателем шар фарби. Засіб розчиняє нітрилові рукавички, тому беремо зверху целофанові. Тобто з допомогою шпателя весь шар лаку ми зняли шпателем, там на відео ззаді було видно, там <clears throat> ціла мисочка розм'якшеного лаку. А тепер ми шкуркою просто підготуємо поверхню для покриття. Шкурки P80, P120 на сьогодні буде цілком достатньо. Використовуємо Смірдекс, беремо кераміку так, щоб довго служила. Ок, ми закінчили шліфовку. Різниця дуже велика. Тобто деталі, які оброблені хімією, дуже швидко і легко шліфуються. Не потрібно ніякої грубої шліфовки P40, P80, достатньо перейтися зерном P100 і P120 або 150 цілком достатньо. Значить, ми наш столик розділили на дві групи елементів. Ми плануємо всі Горизонтальні поверхні покрити білий колір, прозорий колір, а всі поверхні, які вертикальні, вони будуть білі. Так як в нас тут смерека, щоб поверхня була стійка для пошкоджень, до ударів, до динамічних навантажень, ми використаємо як ґрунт першим шаром водну пропитку Invisible. Зверху ми накладемо двохкомпонентний паркетний лак, який нас називають, всі полюбляють називати в офісі собачим, Ultramax Matte. Це поліакриловий лак, який максимально міцний, максимально твердий, він добре зачепиться за водний ґрунт, і це буде надійна поверхня. А все біле покриття ми застосуємо водну систему цілком. Перший шар буде білий ґрунт 85-50. Це максимально наповнений ґрунт з дуже великим сухим залишком, там більше 60% сухача. І як фініш ми покладемо теж про серію 85-24. Це є фінішний акриловий двохкомпонентний лак, білий, матовий для меблів. Це буде досить хороша зносостійка система. Нанесення будемо проводити кісточкою, хоча ці два матеріали цілком можна наносити розпилювачем. Перед нанесенням ми повинні обов'язково стерти пил, очистити поверхню від якихось жирних плям або забруднень. Ну, в нашому випадку все чисто, але ми обов'язково стираємо пил. Все, наносимо. Все, ми мусили замінити підкладку для того, щоб малювати в білий, щоб це було максимально чисто, акуратно. Ґрунт наш має досить високу в'язкість. Попробуємо його наносити в чисту. Якщо воно нам не вдасться, будемо розводити його, розбавляти його з водою. Значить, пройшло 4 години, наш прозорий давним-давно висох. Ми беремо абразивну губку P240 і перетираємо ґрунт. І будемо наносити фініш двохкомпонентну білу емаль з 10% каталізатора 85-24. Ну, перетираємо.
У ґрунта дуже великий сухий залишок, він прекрасно наповнений, і він дуже добре перетирається, дуже добре не забиває шкірку і матується. Тепер будемо перетирати невидимий ґрунт. Водний Invisible. Як фініш використовуємо двохкомпонентний продукт. Завчасно ми відміряли собі на колористиці на вазі лак і до нього каталізатор, тому змішуємо. Так, ми замінили підкладку після білої фарби, протерли від пилюки стіл, лице і форму. Наносимо Ultramax Matte. Це наш самий міцний паркетний двохкомпонентний лак. Він використовується виключно з каталізатором, якого дається 20%. Це є поліакрил. І матеріал має по тамбартесту показник твердості 6-9 пунктів. Це дуже багато. У матеріалу блиск 1-2%, тобто він максимально матовий, максимально твердий, дуже високий сухий залишок, по суті, в лаку сухого залишку практично 40%. Висохла повністю, висохли всі наші деталі. Зараз ми будемо приступати до збирання. Всі шканти ми будемо ставити на клей для дюбелювання для шкантів Макол 1001. Це дуже густий продукт з дуже великим сухим залишком. Тому воно буде і надійне з'єднання, і не буде розривати з'єднання з шкантом. Покраску ми закінчили, тобто надійна біла система, фініш двохкомпонентний, дитяча парта буде дуже добре служити, її можна буде легко очищати і так далі. Ми зараз взяли матовий максимально нежовтіючий варіант. Тут взяли максимально теж твердий прозорий лак. Беремо гумовий молоточок, трошки клею і збираємо.
Година часу, трохи матюків, і ми зібрали наш стіл, згадали. Дуже важливо, коли ми розбираємо деталі, записувати, тому що, слава Богу, у нас була фотографія, і нам вдалося по фотографії відновити, а так, в принципі, багато деталей лишніх у нас виникало. Отак виглядає готовий виріб.
Повернися його отак.
І сідушку можна скласти.
Можна його скласти і повертати поверхню.